От така мікрорічушечка. Маленька. Річечка дитинства. А клює така плотва. Зараз покажу. Ох. Яка. Які красавиці. Така граміків сто п'ятдесят, наверное, до двохсот. А ловиться, а ловиться на, на отакі от палочки. Може, хтось колись ловив у дитинстві. В общем, вони рухаються, ці палочки. Зараз покажу. От такі всередині. От такі всередині. Як червячок, як личинка. Типа опариші такі. З лапками. Ох, красота! Зразу же ще одненька. Ще одна покльовка така гарна. Гарненька плотвичка. Ну, ще не нереститься, я думаю, ще й трохи. З тиждень-півтора, наверное.